Так, вітаю, друзі. Дивіться, хочу зняти вам коротеньке відео про тракторця Lovol 504 B версія Pro. Pro це означає, що в нього вже йде синхронізована коробка передач. Тобто можна переключати на ходу. Пішов ось такий тракторець, легенький під клієнта. Значить, дивіться, передні диски також розбрані. Передні і задні розбрані. Резина фірми Armor. Рахується найсамих кращих. Передні підкрильники. Значить так, вихлопний повітряний фільтр теж, бачите, дуже високо, вище кабіни, це дуже зручно. Значить, всередині крісло з підлокотничками анатомічного такого виду, кермо регулюється, кондиціонер, планшет вже встановлений. Ну і далі все те, як переважно було, реверс спереді, 3 діапазони, плюс 4 передачі, 12 вперед, 12 назад. Оригінальна заводська стаціонарна кабіна. А цікаво зараз ззаді. Значить, дивіться, це є максимальна комплектація версії Pro, бо раніше вони не були, не йшли такі максимально комплектовані. Значить, дві пари гідровиходів, повітряні виходи, тобто є компресор ресівер, додатковий гідробачок, підсвітка заднього номера. Вже є два зовнішніх циліндри, які тиснуть донизу, тиснуть догори, плюс плаваюче положення циліндра. Управління задньою навіскою, де вже ззаді. Тобто ви собі звідси можете підключати. Яблучка вже йдуть теж зйомні. Тобто ось така комплектація даного тракторця. Ну, ловоли вони рекламу не потребують, іменно ті 50-очки, тут всі знають. Тобто нарікань на дані трактора, я не знаю, майже не зустрічав в інтернеті. І реально всі люди, що нас купляли, всі задоволені. Ну, реально дуже хороший, надійний тракторець. Є в наявності різні комплектації, є дешевші, дорожчі. Якщо би когось зацікавило, набирайте. Гарантія 2 роки на даний тракторець, доставка безкоштовна.